Ще тисячі років тому в Китаї виникла унікальна методика лікування, заснована на використанні вакууму для стимуляції енергії тіла. Це капінг – метод, що використовує вакуум для покращення кровообігу, розслаблення м'язів і зняття застою енергії ці. Процедура починається з підготовки шкіри. Для створення вакууму використовуються або нагрівання повітря в банці, або спеціальний насос. Коли банки торкаються шкіри, вони всмоктують її всередину, покращуючи кровообіг у зоні впливу і стимулюючи природні процеси зцілення. Це не лише фізичне полегшення, а й можливість зняти стрес, відчути глибоке розслаблення. Сліди, що залишаються після капінгу, зникають за кілька днів. Вони свідчать про активізацію кровообігу та очищення тканин. Капінг, що був колись частиною древньої китайської медицини, сьогодні продовжує допомагати людям у всьому світі відновлювати гармонію тіла й душі. Відчуйте силу древнього мистецтва капінгу, що дарує здоров'я та відновлює баланс у вашому житті.